Let's do this, gangster.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock.
Та що? Та що сьогодні, ну а що на двісті, ну а що, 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 що? Такі от ну а що сьогодні? А що, перший бревітик мій перший стартував. Ух! І це вже я на першу горку заїхав. Там ззаді несуться машинки, інші вільчики. Горка була важко. Але далі буде важче. Зараз буде українка, я вже тут катався декілька разів. Буде супер гірка, супер швидкість. Прикольно. Але важко. І вже жарко, вже дуже жарко. Вже дуже жарко, сказала мені мама. Синок вдягай, шапочку вдягай. Рабхів, рабхів, виключаться. Начались рівнини, це до Ржищева йде дорога, а потім почнуться гірки, такі гарні гірки. Але погодка кайфова сьогодні прям. Вітерець є, але маленький. Дорога є, але з ямками. Люди є, є, але трішки інтроверти. Взагалі мені здається, що велосипедисти це в принципі класичний велосипедист, це в принципі дуже прикольний інтроверт. Так що знати, після сотого кілометра, це вже година, до речі, якраз зараз буде п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ять. Я їду з новим велокомпом, який все показує. Навіть увідомлення в телефоні. І дзвінки. Я ще, до речі, і кави не пив навіть. О, красиво. Обогнали. Там ззаді, а спереді Супермен. Супермен, чувак уже три рази мене доганяв. Доганяв і переганяв. Ну, всі, ко- ко- кожен рандонер замічає мою суперсумку. <laughs> Те, що вона чимось непонятно чим набита. І я, до речі, теж не дуже розумію, чим набита. Все, значить, я вже <clears throat> випив кави скоро, до речі, прикольна кава була. Колись вдома пробував, було гамно. Самі. Навігатор уже ready to action.
Продовжую ще сто шістдесят вісім кілометрів, це скільки? тридцять два. Ну, тридцять два за час. До речі, норм тема, але далі буде швидкість, мабуть, точно така. Це Ржищів. Ржищів це завжди для мене по відчуттям дно. Не знаю чому, але воно прям село-село таке, що прям... Не знаю, наскільки село селом, але люди тут дійсно якісь прям... Тільки подивіться, як гарно. Весна починає розквітати, палають суцвіття зір. А ти йдеш, звеш мене до хати і кажеш: Андрійко, ти звір. Дуже гарно. А це вже Черкащина. Ржищів це ж вже Черкащина чи ще ні? Мабуть, ще ні. Але оці починаються вже такі Шев-, шевченківські схили. От там вдалині, мабуть, камера не бачить їх. І так, мабуть, теж. Оце так їдеш, їдеш. Лісом, полем. А там воно безкрайні поля. Сипало. Але то не біда. Вже коли проїхав першу годину, починається найкращий екстаз.
Увожу от ямок, а ветер дует и в ямку наоборот.
О, як тихо тут. Щоб ви розуміли рівень гірочки, на яку треба підніматися. І на педальках я вам скажу, що не виходить. Якби я не старався щось. Фух. Отакі от пиріжечки. Людішки вже назад помча-, помчались. Але далі ще горочка. А потім пам'ятник. Вже десь майже скоро буде пам'ятник. Але як же тут гарно, я вже люблю Трахтемирів. Це просто best, best place I wanted to visit when I sleep over a nice dream. Really cool sun, really cool mood, really cool nature. Just make some loud, louder.
Це ребятки, з якими виїжджали, вже назад тулять. Але зупинка в мене було нормально. Недовго, але нормально. Тому зараз. В принципі, прикольно, прикольно. Я помітив, що ця історія з тим, що е, типу йдеш, не йдеш, а їдеш, їдеш, якщо дуже важка горка, то йдеш. І потім, в принципі, ти ну, не вбиваєшся, тому що я розумію, що в мене гірки це прям слабке. Ну, слабо на гірках, в мене прям бедра печуть так, печуть, наче в цигунському дереві стоїш хвилин двадцять, і починає так пекти, але вони так печуть через хвилину. Це значить те, що треба їх тренувати на гірки. Тому що на рівному, в принципі, там прикольний в мене. Навіть з тим, що їду з суперсумкою. Для походів, як всі, хто бачить, кажуть. Тому що тут ребятки навпаки стараються мінімізувати всю цю історію. Якісь маленькі піздюльки під сідло і все, все, що в них є. Пляшки з водою і все. У мене тут просто пакаван. Всі думають, що я їду з ночівкою. Всі люди їздять, щоб цей позагорати, мабуть. Не знаю, погодка сьогодні прям бомбіна. Дивлячись на те, що було до цього, то взагалі огонь. І ще прикольно, що всі прям вітаються. Прикольно. І ще такі прикольні моменти, що реально видно, ну там була така групка, я не буду казати, це відомі люди в велосипедному ютубі, скажімо так. Але видно, що це трошки, е, я, я би так сказав, як кажуть, на Т В е, ця зірковість е, не випадково дає про себе знати. Тому, будь ласка, обходьте стороною цих дуже поважних людей. І ми починаємо наше шоу. Шоу-доу. Шоу-доу-боу. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Шоу-доу-боу. Щось цікаве. Щось мої компашка, чувачок. сорокачотирирічний на скульптурі. шість тисяч. Який трошки понив, що так, а що не так. Але ми всі трошки ниємо, тому це норм. Он люди вже, от ці ребятки, з якими я їхав. Півдороги. На капешечки от фоткались. Вон взагалі на привальчику люди стоять. Вон ще хтось пішки ходить, як я. Чудово, чудово.
Удачі!
Удачі вам! Хтось фоткається.
Ще один підйом такий самий.
Да, я знаю, я тут бував вже. Да. Фу.
Це такий круг почёта. Скисаю ще сто сорок кілометрів.
Там лісники, там лісники, теж отакий же. Ну, один, мабуть, буде.
Так а що, я, за... я заїду ще в цей, в Ітачі, в булочку з'їм. Там все красиво наче.
Да, булочки там, кстати.
Мої улюблені місця. Привіт, друзі. Старі знайомі. О, як я люблю це місце. Що зенітки їздять? Чи тренування, чи хто зна що тут. О, як тут гарно. О, о, це щось прям цікаве. О, привіт, привіт. Цей дуб трьохглавий, тризуб. Я ж тебе любила, а ти мене не простив. Піаніно ночь хотіла, а ти не купив. Подъемчики, це лучше на світі. Таблетка від депресії. Ху! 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 Ху. Черкаська область — це любов. Ці кручі, ці поля. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Кохана спить, кохана спить. Прийди, цілуй їй очі. Ви знаєте, як сплять старі гаї. Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій, ти чую дідугани. Просто.
Кайф. На рівній дорозі такого не буде. Хоч і важко, але як завжди, там де біль, там і любов, де надія, там печаль. І знову гірка! Мені вже два рази в вухо залетіла муха, в рот одна. Майже, ну, зуби втаранилися. Фух. Да, цікаво. Місце взагалі Трахтемирів цікаве, тому що чим ближче до Трахтемирова, тим більше горок і дуже крутих. І взагалі в Черкащині я дивлюсь, тут такі гарні оці ярки по сторонам. Поля, поле переходить в ярочок, зверху якийсь лісочок. Дуже гарно, особливо коли він вже зеленіє. Яра пшениця вже вилізла дуже добре. Справа нічого ще немає. Чи це озима, точніше, яра. Яра ярова, да. У мене великий словниковий запас стає. Хух, хух, а отакі. На горці вниз я кричу а отак. Коли на підйомі нічого не кричу. І я думаю, як же це, коли він закінчиться, та як це приємно, коли я нарешті знайду води. Тому що вода закінчилась. І вже десь, до речі, я проїхав сотий кілометр. Ні, ще не проїхав. Ще тільки дев'яносто один. Та ти ж. Та ти що, Валера? Та ти що? Та ти що, Валера? Та ти що? Слова, які бісять, то це. Наприклад, слово катосити. Ми їдемо катосити. Поїхали на покатеньку. Ці слова взяті, взяті з Ютубу, з нашого вело, українського вело Ютубу. Тому не дивно. Не знаю, але чомусь вони мене прям так напрягають. І в чому ж лайфхак? В тому, що це визиває злість, а злість дає енергію. Катосити якраз і навалювати добре. Фух. Вело-ютубчики. Жаль, не було вусатого Максима з анекдотом. Цікаво було б, але я думаю, що це пацан уже виріс з цього рівня. Ну, мені щось так здається, але це може чисто ілюзія. Розпілкувалися з одним мужичком.
Я думаю, що я, мабуть, їду останнім зараз, тому що я виїжджаю, потім всіх обганяю, потім десь стою, перепочиваю, чи кудись заїжджаю. На Trakhtemyriv так само я і позагорав. Тепер тут. Тому що по факту ще шістдесят кілометрів, а вже сьома година вечора, скоро буде темніти і буде ставати важче. А ще треба до Українки, а потім ще супер якісь там торчищі в Обухові які. Я просто думаю, як оці ребятки на мірітках вилизаних тут їздили.
Я це теж це подумав, особливо там, де куча бруду було.
Да-да-да. Це була чисто МТБшна історія.
Ну, просто розтикали, там двадцять восьма резина, тридцята, ні, двадцять восьма там. Ну що, тихенько їдеш, воно прорізає собі то болото. Ну, якби десь тут підйомчик був, би таким болотом би так не приїхали, бо там так прямо можна, бо я сам на шостій двадцять третій резині катав по такому гамну.
Не знаю, мені тридцята здається прям тонкою і стрьомною. <laughs> Я вже не уявляю на двадцять третій їздити.
двадцять третій всіх найбільшу дистанцію кидав.
А як до цього, до цієї жорсткості, типу, звикаєш чи як?
Ні.
<laughs> А.
Просто гематома на руках. Я так і не звик. Ну, у мене шостий такий всратоватий був, типу.
Прикольно.
Заборник, п'ятдесят восьма ростовки. Ну, мені якось геометрія всрата була.
А це одна із останніх гірочок, яка сорок п'ять градієнт. Я ще таких і не бачив. Сказав, ми тільки що по ґрунтам їхали кілометрів десять. Ну, не десять, ладно, вісім. Але он чувак поїхав, пробує заїхати. Я попробую п'ять метрів і потім стану, мабуть. Бо зірочок мало, і мені вже важко. І вже ніч. І я хочу до мамки, я хочу до Антонки, я хочу пиво, я хочу, я хочу масинку. Боже, я не знаю, хто придумав цей сраний маршрут. Ну це супер важко, навіть уже до Новосілок десять кілометрів. Вони придумали такі гірки, яких я прям... Що саме цікаве, я на них видерся. На педалях, я не знаю, в мене навіть звідки в мене сили взялись. Фух. Холодно, голодно. Виліз на педалях на гірки знову, градієнт десь до п'ятнадцяти. Але живий і їду далі. І це основне. Цей момент збувається, там сто дев'яносто дев'ятий кілометр, вже кришталеві джерела. Вже скоро метрологічна два. Сказати, що це було. Що це було, я не знаю навіть, що сказати, що це було, тому що Такої кількості гірок в останні тридцять кілометрів я не знав навіть, що можна таке придумати, якщо чесно. Мало то придумати, а більше з того реалізувати. І в таких двориках. Ну, коротше, з, з одної сторони кажеться, що організатори просто, блін, зачем, для чого? І хто це міг придумати? А з іншої сторони, ну, прям супер, супер, цік-, супер досвід, це точно не прямо їхати по дорозі. Бо я коли виїхав і зрозумів, що можна їхати двадцять п'ять тридцять по рівній дорозі, здається, що це щось прям unbelievable. Smartly, assly, goody. До речі, ввечері зараз холодно достатньо, особливо біля річок, тому весна ще така мінлива, як то кажуть. Ой. Я, в принципі, ок, хочу дуже їсти, пити. Навіть пиво хочеться якось. Але його вже, мабуть, не продадуть після десяти. Тому ну, такі от враження. Але враження в цілому good, прикольно. Прикольно, що я це все зробив. І плюс-мінус, ну, в принципі, швидкість і все на рівні з ребятками, які вже їдуть не, далеко не перший раз. І це прикольно. В принципі, для мене це дуже прикольно. Я задоволений, в принципі, на такому форматі вельчика, з сумкою своєю. Е, ну, да, в мене там зупинок було нормально. Ну, але я таки планував, все по ділу. Ну, тому якось так. І якщо ви подивились цей відосик, ви молодець. А там лайки, підписки, коменти, донати, кофе. <clears throat> ЗСУ донати і вся ця історія. На щось точно у вас вийде спромогтись. Я їхав якраз з, <laughs> на гірки ми піднімалися з гарним таким молодим чоловіком, як то кажуть, і я кажу, як, що <clears throat> керує цими людьми, які готові десять-тринадцять годин їхати, боротися з цими гірками, платити за це гроші, робити кучу снаряги для цього, апгрейдити вельчики, <clears throat> вкладувати долари, щоб це їхати. Ну, а відповідь, до речі, якщо б я сам відповідав, то відповідь достатньо, ну, така, в принципі, плюс-мінус проста. Це, ну, своя романтика, це робота, це розмова з собою, мабуть, в першу чергу. Розмова своїми силами, своїм духом, своїм витримкою.
Е, із своїми, ну, радостями, горічами і все, що може цього торкатись. Да, <laughs> можна сказати, що я всіх люблю, особливо їжу. Знову лунає тривога, як символічно. Так, це дуже, мабуть, символічно.
Let's do this, gangster.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux une femme like you, pour m'emmener au bout du monde, une femme like you. Hey, hey.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux un homme like you. Bad boy, tu sais que tu me plais, un homme like you. Hey, hey.
Quand tu chantes, j'oublie.